Ну що ж це за ефір? Віола Мірабіліс і я. Наша краса прийшла. Ну і для Віоли я буду таким слухняним зайчиком. Ну я маю зняти змію. Почекай, я обіцяв глядачам, що я буду знімати цю змію з себе. Тому що...
Це що тут за стриптіз в прямому ефірі в тебе?
А я можу, ти знаєш, що в мене ефіри самі найкращі в цьому світі. А оця шкурка змії з написом «Плеже», задоволення, вона так уходить потихеньку, диви. Чш, уходить. І я залишаюсь маленьким пухнастим зайчиком. Коротше, коли я був маленький, по радіо «Промінь», така була радіоточка, ішов зайчик Кося. І я кожен вечір слухав його і казав, я Діма Кося, я, а потім казав, я Діма Косієв, а потім казав Діма Костильов. Ну, коротше, я був зайчиком Кося. І сьогодні я буду зайчиком, слухняним зайчиком, який не ставить поганих важких запитань. Е, з Віолою Мірабіліс. Чао, Белла.
Розповідай, про що сьогодні говоримо.
<laughs> Ми з тобою сразу точку G на, на карті України. Де ж ця точка, яка має, яку вони хочуть заполучити ці всі виродки, які проти нас? А які мене вухо, да? А ну зацініть мені відосик. Як вам подобається? Дивіться. Диви, Віола. Як воно класно, да?
Угу.
Поїхали, дорога моя, <clears throat> зразу з, з якоїсь такої страшної контрабанди. Реально, <clears throat> за що зараз ведуться перемовини? Чи дійсно ведуться за землю? Чи дійсно? Чи там щось інше, щось міняється в цьому житті, і нам щось друге буде?
Не тільки за землю, а за те, щоб за те, щоб розгрузити, розгрузити Європу. Розгрузити Європу. Від чого ми їх розгружаємо?
Ну, давай.
А, ми їх розгружаємо від людей. Ну, тепер ми будемо дуже толерантні до будь-яких спільнот.
Тобто давай так, що з Європи почнуть до нас перекидати цих іммігрантів, іммігрантів, які у них?
Да.
Та ні, ну ти що, смішна?
<laughs> Ну, вибач, так показало.
Я був у Львові, подожди. Я позавчора був у Львові, на кожному кроці кебабна. Ми вже наче, ми наче вже Берлін якийсь.
Угу.
Давай дивимося, чи буде в двадцять шостому році масова міграція арабських національностей в Україну. Я не маю нічого проти проти них, але не дуже багато, бо все-таки Україна.
Я, я теж такого же, такої ж думки, але так, тут е, підводні камні в тому, що на нас будуть перекидуватися люди, е, і домовленості, знаєш, про те, що ми маємо розгрузити, ми маємо віддати, ми маємо віддати своїх людей на захист Європі, н- е, взагалі на захист своїх людей будемо віддавати.
Угу.
І плюс ми будемо приймати інших людей.
Вони будуть приїжджати на відбудову України. Боже, ніхто слова не написав про вушка, ніхто.
Я тебе питаю. Віола Мірабіліс.
Дивись, на відбудову буде приїжджати дуже маленька кількість людей. Загалом це люди, які, в яких немає дому. Це якісь переселенці, знову ж таки, але з інших країн. Переселенці не наші переселенці повертаються в Україну, а додаються й чужі переселенці.
Тобто Європа реально буде рішати свої міграційні питання за рахунок України, да?
Да. Да.
Куди їх дінуть? Де вони будуть жити? Вони ж не поїдуть на окуповану територію, на, на там прикон-, прикордоння. Вони ж сядуть де? На Поділлі?
Ну, насправді, південні регіони теж будуть е- приймати.
Да.
Дуже дивно, але так показує. І приморська зона, ось ці всі м, точки. Але так, центральна частина більш за все.
Хорошо, оце, це вже є спланований план. От знаєш, от типа, як гроші будуть розкидатися, що вони будуть робити. Є ця вже узгоджена, ну, от стратегія, от повністю прописана стратегія відносно цього.
Так, прописана стратегія як частина плану, мирного плану.
Угу. Конечно, конечно, да.
Тому, тому будемо бачити, як.
Угу.
Але окрім тер- територій, є ще моменти, е, які влада за деякі точки. ЗАЕС одна точка, яка буде оку- не окупована, а, м, як це правильно сказати, вона буде контролюватися не нами. Ну, нами частково, але
Віол, я тебе знаєш, що питаю тебе? Оця стратегія, вона буде узгоджена, тобто українська влада каже, нам треба тут, тут, тут. Чи нам скажуть, куди їх сунуть?
нам скажуть.
Та що б вони висрались, це що, чесно?
Ну, така інформація. Нам будуть е, диктувати певні правила, як ми маємо це зробити. Ми вже будемо робити чи не робити, це вже інше питання, так?
Угу.
І як ми це будемо робити, і як воно буде працювати. Так, будуть якісь підняті ще питання на рахунок перевірок, як виконуються гарантії там і так далі.
Угу. Я тебе знаєш, що питаю? Дивись, ми сьогодні збираємо на Збройні Сили, і наша, наша ціль два мільйони гривень на Збройні Сили за ефір зібрати. Ми вже зібрали тридцять тисяч.
Мгм.
Я тебе запитую, від чого люди відкупляться, донативши сьогодні? Що тобі карти скажуть? Да, вуха, як наше, як наше, як наше сьогодення. Бачите, туди-сюди, туди-сюди.
Ну, знаєш, е, карти випадають такі, що люди ні від чого не відкупаються. Е, Вони більше лікують о, цим, лікують свою душу і дають собі відчуття того, що вони вклали теж якусь лепту, да, в те, що а, відбувається на фронті, і вони причасні до того, що там відбувається.
Угу. Да.
Це взагалі дуже важливий процес, але я не можу сказати словом "відкупляться". Тут так не працює, ми всі в одній шлюпці.
Мгм. Ну, все-таки, ну, я все-таки думаю, що людина, наприклад, донатить і з вірою, що вона допомагає, вона може під цей шумок ще, наприклад, сказати: "Я відкупляюся від якихось негативних штук, там, да, там, від хвороб". Ну, якщо так, якщо в вашому езотеричному світі це працює, я думаю, що воно може спрацювати.
Ну, це працює так, але не дуже добре це робити насправді, коли ти донатиш, ти, е, витрачаєш енергію благості для того, щоб допомогти, а не відкупитись від собственних гріхів. Так не можна, якщо чесно.
М. Ну, правда, я зро ну, від гріхів, да, якихось, я зрозумів тебе, тобто є якісь сакральні речі, да, типу як, mm-hmm, карма, то, ну, понятно, що від карми нет, а якихось таких подій життя.
Мгм. О, я я, знаєш, це позиціоную з урахуванням так, що ти робиш щось добре, і світ тобі дасть щось теж.
Да, класно. Це класна штука. Любесенькі, поставили швидесенько лайк і завжди ставте лайк, тому що ефір пречудовий. Віол, я тебе, ти знаєш, не можу не спитати про Херсон, тому що Херсон, е, ти херсонка, і тебе дуже люблять твої херсончани, або херсонці, як правильніше сказати.
Мгм.
Я тебе запитую про Херсон в двадцять шостому році. От буде от спокій? М, понятно, що з-, зруйновано, а от відсутність обстрілів, якась ситуація, яка вже післявоєнна, от в двадцять шостому році в Херсоні, післявоєнна.
Ну, дивись, в Херсоні дуже багато буде відновлення, але відновлення буде дуже сильно повільне. А, відновлення буде приморської території, якщо буде домовленість за приморську територію, е, яку я поки що не бачу, вона в стадії п'ятдесят на п'ятдесят. Або частково буде морська територія контролюватися нами, або, м, не знаю, тут не можу сказати хорошого прогнозу, давайте не сьогодні для цих емоційних гойдалок.
Мгм.
Е, відновлення буде самого Херсону, але воно більше буде як таке військове містечко, воно не буде, е, таким Херсоном, як ми його пам'ятаємо, мирним Херсоном, е, в плані того, що ми були в повній безпеці, ми не відчували небезпеки.
Мгм.
А тепер такого відчуття не буде, хоч і будуть, е, ось ці всі зроблені гарантії, хоч всі будуть відновлення, е, нами спостерігатися, але відчуття того, що ми не захищені, все ж таки відбувається з людьми. Чому? Тому що дуже близько сіра зона. По яким кордонам сіра зона? По лівому берегу. Чи по всьому лівому берегу, я не можу сказати. Але частково однозначно, якась тут є така територія розмежування.
Віол, а ти мені коли казала, що люди наче не будуть знати, коли, що, де, коли, що у них, де, кому вони.
Да.
Це ти бачила лівобережжя Херсонщини, чи що це за територія?
Мгм. Так, лівобережжя Херсонщини, знаєш, там якось так межа зараз розмежовується, окупована територія, повністю лівий берег, все, що на лівому березі Дніпра. Але коли буде мирна угода, таке відчуття, ніби не всі е, точки лівого берега будуть належати окупації чи нам, і люди не розуміють, на якій стороні. Ось ця межа, вона дуже сильно така, ну, як плаваюча.
Мгм.
Е, можливо, ця зона буде названа якимсь іншим словом, іншим терміном, чому люди не можуть собі пояснити, де вони живуть, знаєш?
Де ці люди, да?
Угу.
Да, любесенько, така от ситуація. Ну я знаю, що воно все владнається, бо ми бачимо події в континіумі от зараз, да? Але от все одно, Віол, от тридцятий рік, Херсон. Віола вільно подорожує Херсонщиною? В тридцятому році вільно подорожує Херсонщиною?
Частково, тільки частково. Да, тут буде, тут будуть хороші карти, реально хороші, і відбудови, і процвітання, і так далі.
Тобто якесь
Хороші карти, але територія частково.
Угу. Е, Віол, я тебе спитаю так. Е, Захід України в двадцять шостому році є загрози йому? Тому що ми з тобою протягом двадцять п'ятого року дивилися, що ти бачила деякі загрози. В двадцять шостому році заходу України є загрози від вторгнень будь-яких?
Ну, цей план розглядається, особливо Волинь, в ту сторону. А Львів, е, Чернівці, Івано-Франківськ – ні.
М, Закарпаття?
Закарпаття, до речі, давай подивимося.
Любесеньки, кожен ваш донатик бачу.
Ну, Закарпаття тут така подвійна якась історія. Не бачу, що тут буде захід Закарпаття, але атаки на це місце будуть продовжуватися. Такі, знаєш, систематичні, але точкові.
Угу. Заходи? Ну, типу, заходи?
Ні, не заходи ногами, а, знаєш, вибивання точок, да.
Удар. Угу. А давай так, оцей газопровод «Дружба», який йде через Україну, да, і туди, він буде існувати, він буде діяти в двадцять шостому році на території України, буде перекачувати нафту, газ?
Угу. Він зруйнований частково, да?
Мгм.
Тому що тут башня випадає.
Ударили його недавно, да.
Да, але він буде продовжувати частково свою роботу. Я не знаю, яким чином він там функціонує, але показує, що він буде продовжувати і що на нього будуть виділятися кошти для того, щоб його відновлювати.
Мгм. Мгм. Е, давай так, е, трошки поговоримо ще про українську владу. Вибори ти бачиш чи ні? В двадцять шостому році будуть вибори в Україні президентські?
Ну, поки що показує, що будуть вибори, мають бути, насправді.
Мгм. Мають бути вибори, да?
Взагалі, двадцять шостий рік буде роком дуже швидких змін. Змін і повернення проблем. Проблем, які ви, знаєте, як ретроградний Меркурій, але по-інакшому.
Да.
От ви з-, ви звикли, як ретрогна-, ретроградний Меркурій, знаєш, і всі повертаються, там, люди колишні, а, а тут будуть повертатися проблеми, які ви не довирішували десять років тому.
Да.
Тому я бажаю, знаєш, кожному подумати, а чим ви займалися в дві тисячі шістнадцятому, а як ви жили, що ви хотіли, до чого ви прагнули, що у вас не відбулося. Тому що ці, м, точки непропрацьовки, вони повернуться до вас в цьому році.
Мгм.
І Україна теж повернеться до якоїсь проблеми, яку ми десять років тому не вирішили.
Мгм. Мгм. Окей. Любесенькі, донатимо на Збройні Сили, наша ціль два мільйони. За ось цим от рахуночком під ві-, під Віолою або ку ар-код наді мною, ось цей рахуночок, оця картка на неї і наді мною. Зараз ми вже зібрали, е, тридцять чотири тисячі. Дякую всі котики, ви прекрасні. Якщо ви пишете питання в коментарях, я їх теж бачу, тому не соромтеся, можете їх ставити, тому що я знаю, як ви любите майстрі на моєму каналі, і взагалі, як ви взагалі їх полюбили, і як ви до них гарно відноситесь. Для мене це дуже-дуже-дуже-дуже важливо, котики. Я вас обнімаю. Віол, е, ти мені скажи так, мир в Україні буде в двадцять шостому році?
Буде закінчення, але не таке, як ми хочемо. Чи це буде мир? М, м, не можу сказати, що це мир. Це закінчення, це прим-, змушення, примушування, але я не можу сказати, що це мир в тому контексті, в якому ми собі уявляємо.
А ти, от, а от у двадцять шостому році обстріли мирної території припиняться? Без фронтових, без прифронтових?
Ну, поки що найближчим часом ні. Не припиниться. А, взагалі за двадцять шостий рік якось інформація змазана, ніби ще не, не зрозуміло, коли буде кінець, як він буде, і тому інформація в просторі, що поки що не припиняється.
Мгм. Але давай, але загальна ситуація, якщо порівняти по обстрілах двадцять шостий і двадцять п'ятий рік, от подивимося, які, буде різниця між ними?
Буде різниця, так. Будуть окуповані деякі території, на які ми, н-, н-, я не знаю, не розраховували, які ми не очікували. А потім будуть мінятися ці території, обмінюватися, з'єднуватися нові території якісь, е, відкриватися таємниці. Так само, як в цьому році. Тому дуже схожа ситуація і кардинально різна, о, ну, водночас.
Таке, звісно. А окуповані території ти бачиш де? По лінії фронту чи в інших місцях?
По лінії фронту, так.
Тобто це все-таки про ці розмови про Донеччину?
Тут більше мені про Запоріжжя, ніж про Донеччину.
Ну, вони ж просунулись на Гуляйполі, як не крути, ми ж це бачимо, да? Тобто та зона.
Так, а, і не тільки там, тому не знаю, що вам сказати хорошого.
Ну да, але, любесенькі, ми, ми живемо в війні, пам'ятайте, що ваш донат допомагає Збройним силам. І якщо ви донатите з вірою, що це йде на, на щастя, на долю, на успіх, на радість, на підтримку, так воно і буде. Віолочка, я тобі безмежно вдячний за цей прекрасний рік, що ти провела на моєму каналі. Ти прекрасне відкриття цього року. Я дуже тобі вдячний за те, що ти, е, така класна, така талановита, така щира, така відверта.
Дуже дякую.
І я тобі дякую, що мої глядачі каналу тебе полюбили, зрозуміли твій, твій, твій цимус, да?
<chuckles>
І відчули, наскільки ти справжня, відверта і класна. З нами була чарівна Віола Мірабіліс. А що вона при-, що вона може сказати нашим глядачам?
Вірте в себе.
<laughs> Алілуя, господа, як то каже. Алілуя! А ми йдемо далі, любесенькі. Віолочка, дякую тобі, до зустрічі. Вже завтра ми з тобою побачимося. У нас суперефір завтра, як завжди, з Літовським. Ти, ну, тріо любві, як то кажуть. Пока-пока.
Пока-пока.